Вітаю, ви дивитеся новини лайв. Мене звати Антоніна Карташева і зі мною на зв'язку Анна, мешканка Запоріжжя. Сьогодні в її будинок влучила ворожа ракета. Я вам дуже, Аня, дякую, що ви погодилися з нами поговорити. Розкажіть, будь ласка, ви ще в себе в квартирі перебуваєте?
Я зараз перебуваю в себе в квартирі, так.
Якщо вам не важко, нагадайте, будь ласка,
Зараз безпосередньо на балконі знаходжусь.
як все відбулося? Що згадаєте зранку, з ночі?
Ми е, пішли спати о дванадцятій годині ночі і десь близько другої години ночі ми прокинулися від сильного вибуху і швидко пішли у коридор, бо ми не маємо поруч з нами укриття. І на момент, коли ми перебували в коридорі, влучила в наш будинок ворожа ракета.
Ви були з родиною?
Так, я була з донькою п'ять років і з чоловіком.
На щастя, ви живі, я так розумію, вціліло частково якось і саме ваша квартира.
Так.
Які були потім дії? Як ви зрозуміли, що треба виходити? Чи ви почули щось, приїхали рятувальники?
Ми, це був третій раз, коли біля нашого будинку влучала ракета. Перші два рази ракети влучали по периметру, тобто на відстані двісті метрів, сто метрів від нашого будинку. Цього разу я так, ми також подумали, що це десь поруч, тому що ми вже розуміли, який е, звук від прильоту поруч. Але коли ми почули, що у під'їзді відбувається метушня дуже сильна, люди вибігали, дуже голосно кричали, ми відчинили двері, і після того, як відчинили двері, зайшло світло з під'їзду, і ми побачили, що вся наша квартира у диму. Також був, був пил від штукатурки. Ми пройшлися до інших кімнат, побачили, що у кімнаті моєї доньки, можу вам показати, відкрите вікно, але його не вибило, а саме воно відчинилось і зламалось. Ось так виглядає кімната моєї доньки. За цією стіною, ось тут потріскано, вже немає будинку. Тобто за цією стіною вже всі квартири рознесло.
Я вас зараз попрошу, якщо у вас є можливість, так, показати нам, що відбувається у вашому подвір'ї. Можете вийти?
Так. В подвір'ї.
Чи з вікна?
Так, так, зараз, зараз вийдемо.
Угу. Що ви робили далі? Чи приїхали, як швидко приїхали рятувальники? Людей почали евакуйовувати кудись?
Рятувальники приїхали відразу, ну тобто стався вибух, і буквально вже за три хвилини рятувальники були на місці.
Чи потребувала ваша родина якоїсь допомоги медичної?
За... <clears throat> Дитина не прокинулася від вибуху, тому що на той момент був, мабуть, міцний в неї сон. Вона прокинулась, коли ми почали її одягати, з нею було все, ну, начебто, як добре. Зараз спускаюсь. А після того, як ми вже вийшли на вулицю, ми побачили, що немає половини нашого будинку.
Що відбувається, що відбувається у чаті вашого будинку, якщо він є?
То у нас немає чату будинку. У нас ось, ось так все виглядає. Але це частина будинку, яка більш вціліла.
Угу.
Зараз. За моїм будинком там прильот прийшовся на, саме на ту частину, задню частину будинку. І там пішов роз, розвал будинку аж до першого поверху.
Скажіть, будь ласка, куди евакуювали людей? Зрозуміло, що поранених в медичні заклади. Чи пропонували вашій родині і іншим вашим сусідам кудись їхати рятувальники?
Ми швидко поїхали з дому, і ми бачили, що там біля, неподалік біля нашого двору стояв вже евакуаційний автобус, там, де люди могли погрітись.
Угу.
Ось так ось. Я не буду дуже близько підходити, тому що тут перебувають рятувальні служби.
Угу.
На, наш, наш, на, саме наше вікно, воно ціле. А, за, я, я тут, буквально тут буду перебувати. Саме наше вікно, воно вціліле, а ось те, що знаходиться біля нашого вікна, ось так ось.
Угу.
Як, як ви бачите.
Можемо сказати, що так, всього під'їзду немає, його, його зруйновано.
Немає.
Чи, пере, чи можливо перебувати в вцілілих квартирах, чи рятувальники кажуть всім людям виїжджати з будинку?
Е, я гадаю, що потрібно буде виїжджати, тому що це будинок не цегляний, а він складається з плит. І тому, ну, в будь-який момент будинок може, я, я так думаю, скластись як картковий домик.
Чи знаєте ви, що ви будете робити? Чи пропонували вам чи то рятувальники, чи вже місцева влада, волонтери, якісь варіанти житла?
А, мені м, особисто пропонували допомогу мої друзі. А, я колишній співробітник поліції, а мій чоловік наразі працює в поліції. І е, поліцейська родина, вона дуже дружня. І я гадаю, що поміч буде саме від поліцейських наших друзів.
Угу. А те, що стосується е, більш державних таких органів, не друзів, так?
Ніхто не пропонував, нам дзвонили з державних установ лише запитатись, як ми себе почуваємо і чи ми цілі, і все, які, який моральний наш стан, і все.
Як ви почуваєтесь?
Я, <coughs> мабуть, у мене зараз стадія сприйняття, тому що коли ти стоїш біля свого будинку, він ось в такому стані, ну, ти розумієш, що ти тут вже жити, ну, точно не будеш. І потрібно а, діяти холодною головою і думати, як далі взагалі жити, тому що житло, як, як ви знаєте, ну, не дешеве, якщо його винаймати.
Е, ви кажете, що це вже так, це прям влучання в ваш будинок, попередньо кілька разів прилітало поруч. Чи будете ви продовжувати жити саме в Запоріжжі?
Так.
Наскільки оцінюєте, як безпечно жити в регіоні?
А, тут як повезе. Ти можеш поїхати у будь-яке місто України і під час масованого обстрілу в той будинок, де ти будеш перебувати, або у те місце може влучити ракета. Тому ми е, з чоловіком тут знаходимося. Я два рази виїздила з Запоріжжя і е, за якоюсь такою випадковістю, саме тоді, коли я поверталась, починались обстріли саме біля нашого будинку. І ось це вже втретє я повернулась, і ось таке відбувається.
Вам зараз дали певний час зібрати свої речі з квартири і виїхати, чи можете постійно туди заходити?
А саме наш під'їзд, ну, він з вільним доступом, а сусідній під'їзд і під'їзд, який знаходиться поруч, не можна заходити, тому що це небезпечно для життя.
Угу. А ви саме в своїй родині що вирішили? Будете збирати найнеобхідніші, найцінніші речі і покидати житло?
Так, так. Тому що, ну, жити тут наразі, по-перше, небезпечно, а по-друге, немає ні світла, ні е, яких комунікацій, тобто ні газу, ні води.
Ань, я вам дуже дякую, що ви розповіли. Тримайтеся, бережіть себе.
Дякую.